З 1 січня 2013 року у районі створено Золочівську та Глинянську підстанції екстреної медичної допомоги, яким Центральна районна лікарня передала санітарний транспорт, 4 автомобілі, медикаменти, пальне та окремі приміщення. Жодного працівника швидкої допомоги не скоротили, а їх було переведено у новостворену службу. Сьогодні стан медичної галузі у районі знаходиться у стані реформування, яке прагне надати можливості підвищення якості та забезпечення стандартів надання екстреної медичної допомоги. Голова Золочівської райдержадміністрації Ярослав Окрепкий та заступник голови райдержадміністрації Роман Сухецький здійснили виїзд у Центральну районну лікарню для ознайомлення із організацією роботи Золочівської підстанції екстреної медичної допомоги. Під час спілкування з керівництвом Центральної районної лікарні та підстанції екстреної медичної допомоги було ґрунтовно проаналізовано стан реформування системи надання невідкладної медичної допомоги та матеріально-технічного забезпечення районних підрозділів екстреної медичної допомоги.
Скільки викликів ви обслуговували за 3 місяці?
2717 викликів поступило. З них було до міських жителів 1025, до сільських 1141. Ну, сюди ще входять медичне транспортування, консультації. В січні місяці ми здійснювали ще перевозку ургентних спеціалістів. ДТП, аварії. Ну, гострих станів було 2110.
В фінансовому плані у вас там по заробітній платі, по ще щось таких вчасно виплачується заробітна?
Виплачується.
В зв'язку з переходом на іншу структуру, тобто вас не змінило, не зменшилося, не збільшилося?
Працівники не втратили.
Не втратили нічого.
фінансового
Ну, по ставках, дивитися по табліграмках, ні. Ну, є перспектива, говорять, що мають піднести зарплату.
Головний лікар Центральної районної лікарні Володимир Бойко повідомив, що у службі екстреної медичної допомоги працює персонал, який проходив спеціальне навчання та підготовку, і запевнив, що офіційних скарг на Золочівську медичну службу поки що не було.